Так, перейменування своїх фото із стандартної назви на своє прізвище. Знаходимо завдання, заходимо в завдання, натискаємо кнопку "Додати роботу". З переліку, який у нас є, вибираємо "Завантажити", якщо вже у вас є готове фото. Далі вибираємо фото із того, що знаходиться у вас. Наприклад, цей. Чекаємо, доки завантажиться у нас файл. Завантажився файл, і тепер ми маємо зробити наступне. Відкриваємо таким чином. У нас з'явився наш фотоматеріал. В нижній частині у нас є такий олівчик, натискаємо його. Нас переводить у можливість редагування. Нажимаємо три крапочки, і передостанній у нас там пункт є "Перейменувати". Тобто вибираємо його, задаємо прізвище та ім'я і натискаємо "Перейменувати". З'явилася у нас вже назва. Далі повертаємося у наше, е, нашу роботу. Зверніть увагу, що зверху у нас ще назва не змінилася, нехай це вас не лякає. Тобто повертаємося до роботи. Ну і коли ви будете виконувати далі маніпуляції, у вас автоматично назва зміниться. Ну, щоб продемонструвати це, я вийду з завдання і знову туди повернусь. І в мене вже назва мого файла вже прийняла прізвище і та ім'я. Отаким чином ви перейменуєте файли, і вже вони будуть збережені саме з таким, з такою назвою. Далі, ну, після того, як ви все завантажили, натиснути необхідно "Здати", і вже підуть файли на перевірку.